Візит Ллойда Остіна. Прямо зараз видно, що в контактах цих міжнародних от відбувається щось і важливе, і швидке. І от те, що контактів так багато і так ну, швидко змінюються певні домовленості, то мав відбутися Рамштайн, то вже ні, то з Зеленським будуть зустрічатися лідери кількох країн, то без нього вони вже зустрілися, якісь там заяви Шольца, візит його до Туреччини і так далі. От дуже-дуже багато всього відбувається. Це, ну, мабуть, має означати, що шукають якісь опори, шукають якісь способи контактів, узгоджують якісь умови. Які, з чим Остін приїхав до Києва?
Остін, ну, він, перше ж, керівник Пентагону, да? І його основний напрямок діяльності – це, звичайно, сфера оборони і військова підтримка України. Ну, це абсолютно очевидно. Тому не потрібно тут з однієї сторони приписувати, скажімо, йому якісь там політичні треки взаємовідносин Сполучених Штатів та України, тому що тоді був разом з Остіном, ну, припустимо, Блінкен, да, як держсекретар. От. А з іншої сторони, звичайно ж, для нас це важливий сигнал, оскільки, пам'ятаєте, під час зустрічі останньої президента Сполучених Штатів Джо Байдена і нашого президента Володимира Зеленського пролонговано було те озброєння, яке, ну, по суті, не доставилось в Україну в межах цього бюджетного фінансування цього року, а це все ж таки небагато, не мало 8 мільярдів доларів. І, в принципі, це фінансування було гарантоване окремим рішенням президента Сполучених Штатів, і ми отримали чіткий сигнал, в тому числі підтверджений нормативно, про те, що Україна все ж таки цю зброю отримає. Направду, для нас це надзвичайно важливо в контексті цих політичних перегонів, коли будь-яке рішення, воно в Сполучених Штатах приймається і обговорюється, аналізується саме через електоральну призму, і це абсолютно очевидно. Тому що, як ми вже з вами говорили не один раз, будь-яке рішення як чинної адміністрації Білого дому, а це все ж таки демократична адміністрація, може підсилити кандидатку від демократів Камалу Харріс під час цих перегонів, так і, можливо, якісь, скажімо, рішення може додати додаткових аргументів Трампу. Тому і бачимо ми зараз, ну, скажімо, таку двояку політику, що з однієї сторони наші американські партнери можуть протягом декількох днів давати десь майже полюсні заяви. Ми ж чули це відносно НАТО, що спочатку говорили, що ще не готові до прийняття України в НАТО. А буквально на днях ми почули офіційну інформацію з Білого дому, що Сполучені Штати все ж таки підтримують північноатлантичні прагнення України і готові бачити Україну в НАТО. Також потрібно сприймати цей візит через реалізацію плану перемоги Володимира Зеленського, скажімо так, як такого силового буста, силового підсилення формули миру і підготовки відповідно до другого саміту миру. Адже для всіх стало абсолютно очевидним, і про це багато говорили на полях Генасамблеї останньої, в Радбезі, в тому числі Організації Об'єднаних Націй, що Росію треба саме примушувати до миру через силовий компонент.
Угу.
Тому для нас максимально важливо, щоб комплексно була ця підтримка плану перемоги від партнерів. І дуже важливо, і це не один раз артикулював публічно наш президент, щоб це було і вчасно. Направду, не так багато часу для того, щоб, скажімо так, зробити серйозний ривок на полі бою і переламати ход подій. Потрібно, щоб цей серйозний силовий буст, силовий сценарій, щоб він реалізувався до кінця цього року. От ми бачимо, що з однієї сторони йдуть дискусії наших партнерів, і про це говорять і світових ЗМІ, і офіційні реакції, відповідно, наших партнерів. От. А з іншої сторони ми бачимо, що почався діалог як з європейськими країнами, відповідно, да, які дають нам додаткові пакети допомоги військової, так і, відповідно, Сполучені Штати, як то кажуть, зашевелилися останнім часом і дають позитивні сигнали як політичного змісту, от конкретно по НАТО, про які ми згадували, так і виділяють додаткові пакети допомоги. А це свідчення того, що Сполучені Штати, навіть незважаючи на те, що вони зараз в такому періоді політичної турбулентності, але все одно, скажімо так, заморожувати або ставити на паузу допомогу України вони не будуть.
Угу.
І це дуже добре, тому що війну не можна поставити на паузу з перервою на обід.
Пане
Так.
Олексію, а скажіть, от Остін, він приїхав сказати щось чи почути більшою мірою? І відповідно до того, що він побачить, і от який буде результат цієї зустрічі з українським президентом, як скоро можуть ухвалюватися рішення? Чому я про це запитую? До виборів американських залишилося 2 тижні фактично, так? Тобто зараз дражливого політичного, що може вплинути на вибори, Нічого не буде навіть артикулюватися, не те, що робитися. Південно-корейська розвідка каже, що 12 тисяч військових Північної Кореї переправляються вже у Росію в напрямку Владивостока, там одягаються, укомплектовуються. Відео з такими військовими ми вже бачили, так? А от Пентагон натомість каже, що не бачив, що їм не видно. От з Вашингтона, можливо, далі до Північної Кореї і Росії, з Києва ближче. Може, тут побачить Остін, що це відбувається і якісь рішення будуть ухвалені, тому що союзники Росії дають їй 12 тисяч військових. Ну, тобто до них їде 12 тисяч військових. До нас приїхав Остін.
Угу. Ну, давайте по черзі. Все ж таки, я глибоко переконаний. А, до речі, саме ж Остін казав, що там недостатньо інформації, доказової бази про північно-корейських військових. Але я б, направду, цю інформацію як від іноземних розвідок, так і від нашої розвідки сприймав би відносно, ну, північно-корейських військових, сприймав би надзвичайно серйозно та реалістично. Ну, це, в принципі, наш президент підтвердив. І якщо давати відповідь з кінця вашого запитання, то так, я думаю, що це одна із, скажімо, причин, по якій Остін в Києві, і я думаю, що він отримає необхідну інформацію, необхідну аналітику по цьому питанню для того, щоб реагувати належним чином. І зараз ми ще трошки повернемось до цього. Направду, я глибоко переконаний, що, ну, не так все холодно політично, скажімо так. Я зараз маю на увазі Рамштайн і про те вже, що Джо Байден сказав, що він буде в листопаді, що він буде долучатись якимось там чином по скайпу чи ще якось там, да, електронними засобами. Ви знаєте, може бути і по-іншому. Мало хто про це говорить, але, як на мене, це досить може бути очевидно. Якщо зараз цей фільм про молодого Трампа активізує, ну, певний протестний електорат, да, підтримки, в тому числі Трампа, якщо він зараз екзитполи будуть показувати там за тиждень, припустимо, до виборів в США, що Трамп якимось чином отримує там плюс 3-4 пункти, ну, тим паче в цих штатах, які коливаються, то дуже з великою вірогідністю можуть провести той самий Рамштайн на високому рівні, який анонсував Джо Байден на 12 жовтня, в якому, звичайно ж, прийме участь і Камала Харріс, як віце-президент і одночасно кандидат від демократів. Я б цього не виключав, ну, тому що це, ну, в контексті демократів-глобалістів було б серйозне їхнє електоральне підсилення. Але знову ж таки основним фактором для цього має бути значний стрибок електоральний Трампа. Тому от повністю виключати я б цього не виключав, тому що я не думаю, що демократи в такому разі собі будуть спокійно очікувати перемогу і нічого при цьому не робити. Да? Ну це ж абсолютно очевидно. Відносно почути, сказати, да, по приїзду Остіна в Київ, я думаю, що він вже їде з чітким баченням від президента, а все ж таки оборона та зовнішня політика – це в президентській республіці, такі як Сполучені Штати, це його вектор. Тобто була, скоріше за все, в нього розмова предметна з Джо Байденом. Вони врахували оці 8 мільярдів, які вже я сьогодні згадував, ну, по суті, да, пролонговані поза межі бюджетного року 24-го на рік 25-й фінансування це із залишків. Ну і плюс останній пакет, скільки там, 400 з чимось мільйонів, ну півмільярда майже, да, майже півмільярда доларів, який на цьому тижні від Сполучених Штатів був виділений. Тобто він розуміє, що є в нього певні бюджети. Тепер, ну, якщо не сталося вже зустрічі в Рамштайні, то він їде погодити наповнення цього бюджету безпосередньо в Києві, тому він з Умеровим, відповідно, і зустрічається, окрім тим, що він має зустрітися з нашим президентом. По великому рахунку, ми чудово розуміємо, що ініціатор і координатор Рамштайну – це Сполучені Штати, і всі ці зустрічі проводив саме Остін та Міллі в цьому форматі. І в них є всі горизонтальні, скажімо так, взаємозв'язки з країнами, які наповнюють цю антипутінську коаліцію. Тому найголовніше, щоб цей, скажімо, да, картина світу, вона склалася в голові саме Остіна. І тоді він зможе комунікувати як з нашими партнерами, так і доносити об'єктивну інформацію, відповідно, як в Вашингтон, так і в Конгрес. Тому, як на мене, ця зустріч, цей приїзд Остіна буде мати дуже предметний характер. І наостанок по північнокорейцям, тому що це дуже важливо. Питання ж не в тому, що там заходить, по даним розвідки, 12 тисяч, ну там десь найближчим часом гіпотетично можуть прийняти участь в бойових діях. Да? Тому що, ну, направду, 12 тисяч, як на мене, для наших сил оборони якоїсь там надзвичайно серйозної загрози мати не будуть. Питання не в цьому, і це турбує більше нас з вами, да, українців, аніж Остіна та Сполучені Штати. Сполучені Штати турбує і Європу, до речі, в тому числі, в контексті цих подій абсолютно інше. І от тут важливо це розуміти. Їх турбує глобалізація конфлікту, відповідно, яку ініціює Російська Федерація, тому що в неї не вистачає власного ресурсу, вона починає брати ресурси різного роду, да, військові, вже бачимо людські, з Північної Кореї, з Ірану, з Китаю. Тим самим що? Тим самим Російська Федерація просто виводить з-під санкційного тиску, ну, підконтрольну, в принципі, за рахунок міжнародної ізоляції Північну Корею. І, ну, в меншій мірі Іран, але от по Північній Кореї це сигнал дуже, ну, небезпечний, направду, тому що я нагадаю нашим глядачам, що Північній Кореї, ну, перманентний голод, і зараз вони будуть отримувати продукти харчування з Росії. Це питання будуть закривати, плюс технологічне питання по, відповідно, ракетній програмі Північної Кореї, плюс створюються коопераційні зв'язки між підприємствами ВПК, і вони, відповідно, масштабуються на 25-й рік між Росією та Північною Кореєю, і Північна Корея отримає, відповідно, те, що їй також, точніше, можливо, і перш за все потрібно, це гроші з Російської Федерації, плюс канали обходу відповідних санкційних обмежень. І направду ми розуміємо, що така слабкість Російської Федерації, вона підсилює інші авторитарні режими. Ну, хто ж вивів Китай з економічної кризи, пов'язаної з коронавірусом? Слабість Російської Федерації, дешеві енергетичні ресурси, дешеві сировинні ресурси. І зараз ми бачимо, що Китай вже заходить на традиційні зони геополітичного впливу Російської Федерації, а раніше Радянського Союзу, да, в Африці, в Латинській Америці, на Близькому Сході, в Середній Азії.
Угу. Пане Олексію, тоді, якщо можна, такий акцентик от щодо Китаю. Суботня заява Сі Цзіньпіна під час перевірки ракетних військ своїх, що війська мають підвищувати готовність, тобто фактично наказ готуватися до війни. Якихось дій конкретних більше ми ще не побачили, але, мабуть, дії в Китаї роздивитися досить складно. Все ж таки країна доволі закрита, принаймні от в цьому політично-оборонному плані. Пане Олексію, але от коли на геополітику дивитися, теж важливий момент, вочевидь, щось відбувається, шукають, узгоджують позиції, шукають точки опори, перевіряють союзників. Туреччина – ще один напрямок, напрямок цікавий. Раптом до Туреччини поїхав із візитом німецький канцлер. Після того, коли прозвучали заяви, що він навіть з Росією готовий говорити, аби Росія була би готова тільки. А тепер до Туреччини український міністр закордонних справ Андрій Сибіга вирушив.
Він не з Ердоганом буде зустрічатися, але теж цікаво, що має взяти участь в оборонно-промисловій виставці в Стамбулі і поговорити там із міністром закордонних справ Хаканом Фіданом, і з міністром національної оборони Яшаром Гюлером, і з міністром торгівлі Омером Болатом. Тобто доволі широка теж історія. Чому турецький напрямок активізується?
Да, дозвольте перед тим, як ми перейдемо до Туреччини, все ж таки завершити думку по Китаю, Північній Кореї і Ірану, тому що це в сенсі Туреччини також надзвичайно важливо. Якщо фіналізувати, то приїзд Остіна, він покликаний в тому числі зробити такий реальний зріз поточної ситуації для того, щоб, ну, як то кажуть, да, руками її потрогати і відчути всі ризики, які зараз ставляться перед західним світом і, перш за все, перед Сполученими Штатами. Тому що, по суті, дуже скоро Штатам потрібно буде або давати відповідь на всі актуальні виклики, да, колективного, ну, глобального півдня, да, як кажуть, або не давати і мовити, згортати свої геополітичні амбіції. От ви згадали за Китай, а я нагадаю, що за останній час Китай збільшує свій ядерний потенціал, просто, ну, направду про це багато мовчать. І дуже, скажімо, небезпечні політичні були навчання навколо Тайваню. На це також необхідно давати відповідь. Ну і якраз от з 22 по 24 число в російській Казані буде проходити саміт БРІКС, на якому буде відбуватись і перша зустріч так званої групи друзів миру, яку на полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй створила Китай та Бразилія, і в основу якої вклали свій, відповідно, своє бачення мирного врегулювання війни Росії проти України. Звичайно, це не план, це декларація, ми про це з вами говорили не один раз, але все це відбувається прямо зараз. І якраз от загрози з Північної Кореї, і не тільки військами, да, в війні Росії проти України на стороні Російської Федерації, але те, що вона значно підсилиться і може дестабілізувати відповідно Азійсько-Тихоокеанський регіон разом з іранськими проксі, і відповідно через таку м'яку силу Китаю, да, а можливо навіть і створення зараз на БРІКС, або як мінімум постановки питання про створення силового крила, військового, мілітарного крила, відповідно, БРІКС. От весь цей комплекс задач, весь цей комплекс загроз направду потребує, як мінімум, ну, якщо не реакції якоїсь там військової, да, зі сторони Сполучених Штатів та колективного Заходу, то хоча б усвідомлення цього рівня проблем. А, до речі, реакцію вони ж можуть зробити, як вони завжди роблять, і не безпосередньо, а можуть зробити, відповідно, підсиливши Україну. І от, як на мене, в тому числі пов'язано це з цим приїзд Остіна, тому що зараз думають, яким чином, з одної сторони, значно підсилити Україну для того, щоб вона почала через силу давити на Російську Федерацію і через примушувати, по суті, її до миру, щоб Російська Федерація не глобалізувала ще більше цей конфлікт і не створювала додаткових гарячих точок. По Туреччині, ну, я думаю, що цю карту ще раніше точно потрібно було розігрувати набагато якісніше, але наші погляди були спрямовані в сторону Сполучених Штатів, в сторону Європейського Союзу і інших наших європейських партнерів. А от на Туреччину чомусь, на превеликий жаль, десь на певний період часу, ну, не так активно ми комунікували. Недаремно туди поїхав Сибіга. Це серйозний сигнал, оскільки Сибіга був послом в Туреччині, він має дуже серйозні горизонтальні зв'язки. А якщо це ще об'єднати з політичними можливостями нашого міністра оборони Умєрова, який безпосередньо має контакт напряму з Ердоганом, цей візит може носити дуже предметний характер в сенсі саме коопераційних зв'язків по напрямку ВПК з військово-промислового комплексу. І я думаю, що Туреччина також в цьому буде максимально зацікавлена. І більше того, Туреччина ж завжди каже, що вона хоче бути нейтральним перемовним майданчиком, але направду всі розуміють, що все ж таки внутрішній вплив на Туреччину російського капіталу, російського політикуму залишається суттєвий. І зараз Туреччина може, скажімо, сподіватись на такі точкові двосторонні взаємозв'язки, які, можливо, десь будуть комунікувати сторони між собою, але поки претендувати на майданчик, скажімо, для будь-якого діалогу, я не думаю, що в найближчому майбутньому зможуть. Більше роблять ставку на Індію, роблять ставку на Саудитів, роблять ставку на Емірати. От, але Туреччина, я глибоко переконаний, враховуючи вплив в регіоні, дуже серйозний, може нам дуже допомогти, ну, скажімо так, в горизонтальній комунікації.
Пане Олексію, тоді ще одна сторінка. Вона теж буде пов'язана із Росією, і з її імперськими амбіціями. Молдова. Вибори відбуваються в Молдові. Результат, ну, цього туру, принаймні, так кажуть, що вже буде іще один тур, другий тур виборів.
президента. За результатами підрахунку майже 98% протоколів можна говорити про визначені щодо лідерів перегонів. Перше місце твердо отримає Майя Санду, що змагається за другий термін на посаді президента. А за даними голосування, її результат приблизно 42%. На наступному етапі голосування їй протистоятиме Олександр Стояногло, кандидат проросійської партії соціалістів Республіки Молдова. Наразі він має майже 26% підтримки виборців. Паралельно із голосуванням за президента чи президентку відбувалося і голосування на референдумі в Молдові. Референдум вважається таким, що відбувся, тому що понад 33% виборців проголосували про результат референдуму. Чи то підтримали фіксацію в Конституції європейського, євросоюзівського напрямку розвитку, чи ні. Поки ще докладної інформації немає, але боротьба попереду. Ось тут явно працюють російські консерви політичні, як то кажуть. Росія багато років вибудовувала цей зв'язок, і от здається, що протягом цього попереднього десятиліття чи 15-ліття Європа могла би активніше інтегрувати Молдову, але це відкладали. А от Росія свої мацаки розвивала і підтримувала, і тепер навіть має шанс переграти. Чи це виглядає інакше? 4 хвилинки на аналіз.
4 хвилинки – це неможливо. Вот. Ну правда, така для нас надзвичайно зовнішньо пріоритетна тема, як Молдова, її, ну, по суті, спільна з нами євроінтеграція, референдум, вибори президента, за 4 хвилинки зробити аналіз – це нереальне завдання. Вот. Але те, що ми маємо розуміти, що альтернатив Майї Санду на посаді президента, по суті, немає. І альтернатива, вибір був, по суті, дуже простий. Або вона виграє вибори в першому турі, або вона виграє вибори все одно в другому турі. І дійсно російська пропаганда, російська фінансова скуповочна, да, машина голосів, вона в Молдові зараз направлена діяти по максимуму. І по різним оцінкам десь близько 100 мільйонів доларів вже Росія під час цього електорального циклу вже влила в підсилення антиєвропейських, отут важливо, антиєвропейських позицій в Молдові. Тому що вони ж, давайте, вибачте за сленг, вони ж не дурні, да? Вони ж розуміють, що, по суті, Майї Санду, їм немає чим протидіяти, в них немає такого кандидата, який би реально міг скласти їй серйозну конкуренцію, а друге місце соціаліста – це, ну, максимум при всіх ресурсних можливостях Російської Федерації і про російські налаштованого, відповідно, певної частини електорату. А він там, для справедливості сказати, є. Це і окуповане Придністров'я, це і північ Молдови, це і Гагаузія. Ну, в принципі, я думаю, що це для всіх нас абсолютно очевидно, що Росія робила з Молдовою завжди те, що вона робила і з нами. Вона розділяла, відповідно, країну, користувалася можливостями і навіть зробила там свій проросійський анклав у вигляді там невизнаного Придністров'я. Так от, на що вона робить зараз основний акцент? Саме на референдум. От що ми маємо розуміти. Якраз вони зробили акцент на те, щоб або просто зірвати явку, ну, або, відповідно, якщо навіть людина прийшла, що вона не підтримала євроінтеграційний, відповідно, шлях Молдови. Вот. Але суто формально, якщо дивитись на поточний розклад, то потрібно третину голосів для того, щоб євроінтеграційний шлях був, ну, як активований. Да? Це вони зазначили перед референдумом, розуміючи усі ризики такого російського впливу нормативно. Тобто навіть не половина, розумієте, да? Тобто цієї цілі, направду, Молдова досягла. Тут залишається тільки такий фоново-політичний певна історія для того, щоб більше половини все ж таки проголосували на референдумі за євроінтеграційний шлях Молдови. Наразі це складає десь там близько 45%. Все ж таки, от, але не були пораховані ще іноземні дільниці, а це приблизно 15% голосів. Ну, тобто навіть зараз суто математично ми можемо вже прогнозувати, що за євроінтеграційний шлях буде приблизно, ну, 55-56% голосів, що вже більше половини. Чи це той результат, на який сподівалися ми і європейці, і, мабуть, сама Майя Санду? Ну, я думаю, що, звичайно, ні. Враховуючи, що Молдова, ну, тотально, якби раніше висловлювала свої дійсно проєвропейські прагнення. От, але ми маємо і разом з тим розуміти, яку величезну кількість коштів вклала в цей дестабілізаційний процес під час виборчого процесу в Молдові Російська Федерація. І направду, враховуючи ці аспекти, це ще дуже гарний результат.
Угу. Олексію, але попереду наступного року вибори парламентські у Молдови, і ми бачимо, що, наприклад, відбувається із Грузією. От Я тому в мене острах, коли я говорю про цю тему, і коли я кажу, що Росія може досягти якогось результату, бо ж мацаки залишаються, оці політичні консерви залишаються, гроші вкладені тепер, це гроші вкладені і з прицілом на майбутні змагання за парламент. А це значить прем'єр, це значить законодавчі рішення і так далі. Ось навіть перемога Майї Санду, вона означає вже фіксацію однозначно такого проєвропейського курсу, чи це ще треба буде доводити на парламентських виборах?
Я думаю, треба буде доводити на парламентських виборах, звичайно, тому що, ну, в принципі, якогось, знову ж таки, якщо дивитись на іншу грань цього питання, то Російська Федерація також досягла певного успіху, показавши на референдумі, що, ну, далеко не всі підтримують євроінтеграційний курс Молдови, і це, звичайно, буде їх підстягувати і далі вкладати в політику Молдови. І, направду, якщо їм вдасться зараз, ну, дестабілізувати ситуацію як в Грузії та Молдові, вони будуть, звичайно, в Кремлі ставити собі як значний політичний успіх на 100%, тому що не пустити до Європи Грузію та Молдову – це, мабуть, найбільше, в принципі, їхнє прагнення на фоні того, що Україна давно вже відійшла з зони їхнього геополітичного впливу, а точки дестабілізації вони дуже хочуть за собою залишити. Але направду, я думаю, що зараз Майя Санду все ж таки буде певний період часу, щоб вона, ну, конвертувала все ж таки євроінтеграційні прагнення своїх громадян, і в тому числі разом з Румунією за цей рік максимально активізувала цей європейський шлях, пропорційно тим самим зменшуючи шанси проросійського впливу.
Дякую дуже, пане Олексію. Спасибі за оперативний ємкий виклад, за розуміння, яке ми тепер маємо. Олексій Буряченко на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Прощаємося з вами і рухаємося до наступних тем.
На все добре.